Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Артудар по селу Біленьке Запорізького району. Уламками снаряду пошкодило газопровід. Стався витік газу. Поранення отримала місцева жителька. Упродовж доби два авіаційні удари. Зазнало також село Лобкове. Червоний хрест відкрив пункт допомоги В П О у Запоріжжі. Тут є банк одягу та пункт прокату реабілітаційного обладнання для людей, які мають захворювання опорно-рухового апарату. На вулиці Шкільній мешканці будинку почали будувати парковку на зеленій зоні у дворі. Сусідам це не сподобалося, звернулися в інспекцію з благоустрою. Ті склали адмінпротокол і зупинили незаконні роботи. Безкоштовні операції з заміни кришталика ока проводять у Запорізькій міській лікарні номер три. Фінансується державною програмою медичних гарантій. За останні два тижні виконано сорок три операції, стовідсотковий зір повернувся до двадцяти семи людей. Поліцейську станцію відкрили у селі Наталівка Запорізького району. Поліцейський офіцер громади буде забезпечувати правопорядок у восьми населених пунктах, де проживають понад п'ять тисяч людей. Запорізьке укриття кав'ярня, яке нещодавно відкрили на бульварі Шевченка, сподобалося харків'янам. Хочуть побудувати такі самі у своєму місті. Відповідальні за промивку мізків дітей в окупованому Мелітополі знайдені. Це сумнозвісний гауляйтер Балицький, псевдокерівник Міністерства молодіжної політики та двадцятирічна колаборантка. Як створювали проросійські молодіжні рухи, вже знає наша поліція. За колабораційну діяльність їх очікує до дванадцяти років в'язниці, можливо, із конфіскацією. Безкоштовний переїзд для переселенців. Соціальний проєкт компанії «Грузар» пропонує В П О та учасникам бойових дій перевезти до тонни речей в межах України. Треба заповнити онлайн-анкету на сайті компанії. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.